Ось у мене зацвіла полуничка. Це Альба, Брілла, Азія, Амі, Квікі. Тобто ранні, середні сорта, все цвіте. Задають питання, чи можна підживити полуницю в період цвітіння. Ось дивіться, полуничка цвіте в період цвітіння найкраще. Найкраще підживити вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять водорозчинним добривом. Тому що це добриво впливає конкретно, воно впливає на цвіт. Тобто воно впливає на квітконос, щоб добре розцвітав і добре йшов квітконос. І не наростала маса. Наприклад, ось як на цьому кущі. Ось дивіться, маси небагато, а квітконосів багато. Якщо ви в цей період дасте, в період цвітіння, наприклад, кальцієву селітру, буде ось тако. Маси буде багато, а квітконосів не зовсім. Тобто, якщо в цей період цвітіння давати міндобриво, кальцієву селітру, то у вас піде вегетативна маса самого куща, тобто листочки. І переб'ється ріст, не то що ріст, а закладка великих квіточок полуниці. Тобто зараз краще давати три вісімнадцятки. Кальцієву селітру ні в якому разі, того що у вас квіточки будуть малесенькі, а вегетативна маса буде велика. А має бути ось так. Невеличка вегетативна маса і багато цвіту. Невеличка вегетативна маса і багато цвіту. Да, якщо ви не дали кальцієвої селітри, можна ще буде дати, коли полуничка перецвіте, і відразу не тягнути довго, або ж колись у вас останеться там пару квіточок, як не цвіло, от тоді ще є час, можна дати кальцієву селітру, але не багато. Один грам давати вже буде на грані. Краще дати нуль цілих п'ять десятих грама на кущ. Тобто один грам на два куща кальцієвої селітри. Так що дивіться, в період цвітіння кормління азотними добривами приводить до того, що просто буде наростати вегетативна маса, а квіточка і квітконос буде пригнічуватись. А це буде впливати на ваш врожай. Так що ось таке запитання, ось така відповідь. Далі буде.